А в тебе є розбір фільмів Дзідзя?
Три.
Всі три.
Та, і інтерв'ю з Дзідзьо по кожному.
Тобто ти мазохіст страшний, да?
Та.
Ай Тарас, ай Тарас.
Там ціла історія, там ціла історія. Він спершу.
А ну!
<laughs> Ну, вони як? Там вони зняли перший фільм «Контрабас».
Так, так.
Там я ще не був популярний, я зняв огляд, сказав, що повне лайно.
І став популярний.
Чуть-чуть більше вже популярніший став. Да. І потім вони знімали Дзідзьо перший раз, і вони мені написали: приходь на зйомки, типа. Подивишся, як ми робимо кіно, пообсираєш.
Подивишся, що то не так то легко, як ти собі там думаєш.
Так і та.
Робити от оці всі. Поставив два айфони, ля, кіно гімно, ставте лайки,
О.
А в нас 12 камер, попробуй побігай між ними, Віталій Чок.
кидайте.
Та-та-та. І потім вийшов Дзідзьо, і мені дали його на інтерв'ю, щоб я в очі йому то все сказав.
І що?
І він такий: що? Обсирав моє кіно? Я кажу, ну не обсирав, я сказав свою відверту думку, от мені було скучно. А він: тобі було... А мені теж було скучно, але я зняв кіно, а ти? І що? І коротше він так прямо щось накинув, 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 а потім я це виклав, і вони мене запросили через півроку на прем'єру фільму. Я прийшов на прем'єру фільму в Києві, приходжу, і Дзідзьо мене заходить, бачить, відразу мене такий підходить, сам каже: треба було жорсткіше зі мною там, бо я ж глянув так якось ти не дуже, не дотис, не було конфлікту. Треба було більше посратись, люди то люблять.
І ти такий...
О, бачиш, такий чоловік тямить.
І Віталій такий, ти пішов нахер. І він, о, отако треба було.
Ні, так бачиш, чоловік тямить в драматургії. Це вже теж важливо. Це теж.
Але поза сценарієм своїм.
Знаєш, Тарас такий дуже гуморист. Зніми ти, зніми ти.
Наступне інтерв'ю.
Так я ж тому і не знімаю. Що я не хочу, щоб мене Віталій Гордієнко обсирав. Давай далі. Ну, ти про другий фільм говориш.
Далі. Так, перший раз. Перший раз, той, що він другий фільм перший раз, значить, та, і після фільму.
Так, так. Бо перший раз не вдався, і перший раз назвали другий фільм.
Та, ну, логічно. Другий фільм.
Бачиш, як місце добіра працює?
Абсолютно. Я, ну...
То карма на тому кріслі, то карма.
Тарас, ти якщо помовчиш десь хвилин, секунд 30, то він договорить.
Та нормально, нормально, там цікава історія, Тарас додає. Проходить фільм, я дивлюся, фільм, до речі, серед його трьох вийшов найкращим. І я також навіть ого, ну прям зростання відверто було.
А що, Дзідзьо не доклався до сценарію, чи теж писав?
Там вони Дроня запросили.
До речі, в нас в коментарях питаються, а що в Тараса з оком?
А, ну так власне.
Він просто Дзідзьові сказав все, що він думає про фільм. Так.
Чекай, давай. Тут цікавіша історія, ніж в мене з оком.
Чекай, ти кажеш, що перший раз це найкращий вийшов, так?
Та, найкращий його фільм.
Як Термінатор. Другий Термінатор найкращий серед цілої серії.
От Дзідзьо ми порівняли з Термінатором.
Ну, кому як не Тарасу, зараз, ну, з червоним оком рівняти.
От. Так. Видно його зараз нормально? Так, перепрошую.
Тобто, Віталік, тобі на фільмі перший раз скучно не було. На контрабасі було, а тут не було.
Місцями були занадто хтиві жарти, ну, як без цього в фільмі Дзідзьо. Місцями були занадто наївні речі, але в цілому по драматургії там було все складено, там була близька мені тема, вони поїхали в село, там церковний хор, ну якось воно все дуже душевно вийшло.
Та що казати, Кондратюк священник, та.
Та. Ні, то було в першій
Кондратюк
То в першому.
частині. А, то в першому.
священик для всіх артистів України.
Та, а там священником був Дзідзьо.
Віталій Козловський на нього молився навіть.
Так. Та тихо вже. Ці люди звинувачували, що я перебиваю Віталіка.
От.
Вибач, будь ласка.
Я тобі скажу чесно, я навіть чуть-чуть розчулився, чуть-чуть сплакнув в кінці.
Співпереживання було?
Та, я ну, кажу, досить, досить близька тематика якась така.
Сильно.
Ну, мені, ну я маю таке сентимент до села.